З новинок до нас приїхав ось такий сир тофі. Це є веганський сир, біологічно чистий, є з базиліком і ось такий натуральний. Ціна 60 гривень за 180 грам. Це у нас іде моцарела Італія, фірма Мілбона. У ній є дві кульки, ось дві кульки по 125 грам. Ціна 99 гривень. Тертий сир 100 грам 72 гривні. І грана падана також тертий 90 грам, ціна 80 гривень. Сир із блакитною пліснявою, це є горгонзола Дольче. І є ось такий варіант, тут є в нас 100 грам. І також приїхав брі. Про цей сир багато говорити не потрібно, всі його знають, він просто ідеальний для весняних салатів. З крем-сирів приїхали ось такий, він буде лагідний. Це у нас також Мілбона 300 грам. І ось такі трикутничками від пармезану, але це йде плавлений сирок. Сир пекоріно, він іде з козячого молока, орієнтовно 300 грам, є двох виробників. Сир ементаль є куском 250 грам і є порізані шматочки 115 гривень 200 грам. Із польських сирів приїхали ось такі порізані 400 грам, гауда, ось така гауда, така салямкою і таких два сири.